Вітаю вас, дорогі друзі! Я думаю, старше покоління і моє покоління, ми пам'ятаємо про існування Совєтського Союзу. Я пригадую, як комуністи розносили неправду про віруючих в засобах масової інформації, як то телебачення або пресі. Вони говорили і писали, що християни приносять своїх дітей в жертву Богу. Таким чином вони цькували суспільство до ненависті відносно віруючих. І робили вони те, щоб знищити християнство, називаючи його опіум для народу. Вони застосовували різні методи, включаючи цитування Біблії, вириваючи якісь цитати з Біблії, щоб опоплюжити або зневажити християнство. Тож, друзі, я хотів би сьогодні разом з вами порозважати над темою, яка буде називатися «Жива жертва». І ми будемо мати основу Святе Писання, а це послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ та перший вірш. Ось що написано у цьому посланні. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя. Повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу. Хочу звернути увагу на те, що апостол Павло закликає віруючих до милосердя. І він використовує дуже ніжне слово. Благаю. Він не застосовує наказову форму. Він не наказує їм, але він благає їх. І слідуюче, він називає віруючих у Римі братами. І тому він і себе робить разом з ними залежним від Бога. І, будучи апостолом, він якби підпорядковує їх під опіку Господа Бога. Хоча він і міг застосовувати владу через своє вибрання Богом на апостольство і наказати їм, застосовуючи наказову форму: я вам наказую, живіть так. Але апостол Павло використовує цю владу, яку дав йому Бог, м'яко та милосердно, що є, друзі, є прикладом для сучасних служителів. І не тільки для служителів, а також і для нас, або ж для кожного християнина. Слідуюче, апостол Павло благав римлян через Боже милосердя. Тобто вони мають мати благоговіння перед Богом і усвідомлення того, що зробив для них Христос. Це завдяки Господу Ісусу Христу ми, як і вони, отримали прощення гріхів. І ми, як вони, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Тому через Боже милосердя апостол Павло говорить: я прошу, я благаю вас, віруючі римляни, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові. Апостол Павло, застосовуючи такі слова, як жива жертва. Якщо ми читаємо у Старому Заповіті, там приносилися жертви, як тварини, так і птахи, і їх приносили Богові для визнання і спокутування гріхів. Тобто, приходячи до Бога, чоловік приносив вівцю чи голуба і приносив їх як жертву Богові. Звичайно, що були різні види жертвоприношень, але в основі їх було те, що гріх вимагав покарання. Тому замість чоловіка помирала тварина, а чоловік залишався жити. Чоловік, який згрішив, він приносив жертву за власний гріх. І ця жертва помирала за вину цього чоловіка. І Бог приймав заміну, щоб той, хто приніс жертву, міг жити, бо за нього померла ця тварина. І він мав мати, і після цього він мав, як би сказати, постійні стосунки з Богом. Він мав прощення і радість з Богом. Апостол Павло говорить до християн у Римі: і ви віддайте ваші тіла на жертву живу Богові. І знову зазначу, що це жертва Богу. І вона є жива. Образи жертв тварин та тіні Старого Заповіту вказували на одну жертву, якою став Ісус Христос, наш Господь. Пригадуєте Євангелію Івана, коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, який йшов до нього, він сказав про нього: «Оце Агнець Божий, який бере гріх світу на себе». Він, тобто Ісус, з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. Біблія говорить, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Отже, Ісус приніс себе в жертву Богові за гріхи наші. І вже не потрібно приносити тварин, голубів для того, щоб мати спільність або прощення гріхів. Цією жертвою стався Ісус Христос. Написано у Слові Божому так, коли ангел Господній з'явився у сні Йосипові, він сповістив йому: не бійся прийняти Марію, бо це, що зачате, є від Духа Святого. І вона вродить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Але ж знов повертається до цієї жертви, що апостол Павло говорить і благає віруючих у Римі, це повідавайте ваші тіла на жертву живу. Що ж це означає? Віддати тіло на жертву живу. Ось як пояснює це Святе Писання. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливості. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Хай гріх не панує над вами. Так говорить Біблія, так пояснює нам Святе Писання. Наше теперішнє життя не повинно бути частково віддане Богу. І поклоніння Богу не обмежується тільки недільними служіннями, коли ми ходимо до церкви, а наш весь спосіб життя, кожний вчинок нашого життя в тілі нехай буде актом поклоніння. Як і апостол Павло писав до віруючих у Колосах, і все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Апостол Павло закликає віруючих в Коринті, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. А пишучи листа до християн в Галатії, той же апостол Павло так сказав про себе: «І вже не я живу, а Христос проживає у мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Ось, друзі, це є жертва жива, свята, приємна Богові, і це є розумна служба. Наші тіла, розум і дії повинні підкорятися Божим принципам, цілям, Його планам, Його волі. Дорогі християни, давайте будемо показувати цінність Христа Ісуса тим, як ми живемо в нашому тілі, або як ми використовуємо наше тіло. Поступати доброчесно. Ми повинні жити окремо від того, як живе цей світ. А світ живе в гульні та п'янстві, в перелюбі та розпусті, в сварні та заздрощах. Але ми будемо жити і догоджувати Богові, віддавши тіла свої в жертву живу. І це приємно для Бога. Така служба є розумна. Хай Бог благословить кожного із вас. На цьому я закінчу нашу програму. Залишайтесь з Богом.